Привіт! Я Alex Russo, і ти потрапила на мій канал. Якщо ти ще не підписалася і не зробила червону кнопочку сіренькою, то скоріш підписуйся, тут буде багато чого цікавого. В сьогоднішньому відео я хотіла би з вами поговорити про мультфільм Bratz, а точніше про один нюансик, який я помітила, коли дивилася цей мультсеріал. Скажіть мені, ви коли-небудь звертали увагу на те, що у ляльок Bratz, також я хочу звернути увагу, що також у мультфільмі Bratz у перших двох сезонах, які я зараз дивлюся, я зараз дивлюсь другий сезон, відсутні носи? Це питання може здатися дивним, дуже дивним, але воно має дуже цікаву відповідь, яку я сьогодні з радістю вам розповім. Почнемо з того, що ляльки Bratz з'явилися у 2001 році і швидко завоювали популярність своїм унікальним стилем. Вони відрізнялися від класичних ляльок, таких як, наприклад, Барбі. Своїм сучасним виглядом, великими очима, пухкими губами та, звісно, майже відсутніми носами. Це не випадковість, а цілеспрямований дизайнерський вибір. Отже, чому ж дизайнери вирішили зробити носи такими малопомітними? Справа в тому, що ляльки Bratz були створені для того, щоб виглядати більш кукольними та виразними. Великі очі і губи підкреслюють емоційність та стиль персонажів, тоді як маленькі носи залишають обличчя більш чистим та не відволікають увагу від головних акцентів. Ще одна причина – це бажання створити ляльок з унікальним виглядом, який би відрізняв їх від інших. У світі іграшок конкуренція дуже велика, і важливо було створити щось, що відразу запам'ятовується. Маленькі носи стали однією з таких особливостей. Деякі люди також вважають, що носи ляльок Bratz символізують ідею прийняття себе такими, яким ти є. Ляльки Bratz показують, що не обов'язково відповідати загальноприйнятим стандартам краси, щоб бути впевненим і стильним. Отже, маленькі носи ляльок Bratz – це не просто випадковість, а продуманий дизайнерський хід, що допомагає їм виділятися серед інших іграшок та донести важливе повідомлення про самоприйняття. Я розумію, що також, можливо, вам Bratz запам'яталися ще й тим, що в них пухлі губи, великі очі і яскравий мейкап. Але носи, якщо до них придивитися, чогось не вистачає, і це носи. І ти такий, чому? І ось відповідь. Що ж, якщо вам сподобався цей аналіз, то ставте лайки, підписуйтеся на мій YouTube канал, також не забувайте про мій TELEGRAM CHANAL, пишіть у коментарях, чи помічали ви цю особливість ляльок Bratz. І як ви думаєте, чому вони такі популярні? До речі, чому? І до нових зустрічей в новому відео. Пока!
So good, dancing on the air, it feels so good. Nothing can compare.